Всім привіт! Починаємо наш влог по переїзду. Зараз покажу, що в нас поки що відбувається вдома, а їдемо ми в дев'ятій ранку зараз орендувати U-Haul. Але сьогодні День Незалежності і невідомо, чи взагалі вони працюють. Тому зараз поїдемо, якщо ні, то будемо потрошки перевозити на своїй машині і на такій самій приїде наш друг, і будемо разом якось перевозити. Так, вони мене почекають. Тут поки що починаємо складати. Все, отак, в мене є такі пакети класні, це повністю наше все взуття, там повністю якісь подушки, коротше, всяка ерунда. Це для телевізора у нас таке є одія-, покривало, будемо заворачувати. І в цій кімнаті вже пусто в одній. Це, е, пакети такі ще для сміття, але вони дуже міські. Нам, в принципі, перевезти недалеко звідси, тому пакуємо і в такі. Тут буде потім все, що в морозилці сюди, там посуд. Тут поки що такий хаос, просто хаос, хаос для мене. Чисті речі, сушки, куди це скласти, поки невідомо, як зручно перевезти. Тут вже залі-, залишилось тол-, тільки ліжко, там наші всі постілі в цих пакетах, матрасики Андрюшкіни, і поки що речі всі валяються. Ну і в ванні так само хаос. Бо ми вже виїжджаємо. Дуже-дуже буде шкода, якщо сьогодні закритий U-Haul і ми не зможемо орендувати машину. Бо вчора... А, ключі в мене. Бо вчора не вийшло, тому їдемо сьогодні. І в нас після цього буде три дні на сам переїзд. Ми сьогодні плануємо все перевезти. І протягом трьох днів приїжджати сюди і все вимивати, чистити, ну, не, не спішити. Плюс там все розкласти спокійно. Так що в нас ще, думаю, дуже багато часу. Ми вже вчора, до речі, на нашій машині і на тій перевезли частину речей. Я не пам'ятаю, чи я знімала. Зараз покажу вже в новій квартирі, коли будемо. Приїхали на, мабуть, самий популярний <laughs> вид перевозок речей – це U-Haul. Тобто тому офіс працює. Хоча сьогодні День Незалежності, переживала, що буде зачинено все. Підемо, я думаю, доларів сімдесят приблизно це коштує, потім все розкажу.
Можна було купити коробки, але, в принципі, у нас отакі дві є.
You, you got your Gmail email?
Я думаю, що вистачить.
Uh, yeah, Gmail, uh, my...
Тут так, коштує одна коробка три п'ятдесят, два сімдесят.
Yeah, yeah. You still live on Lake Creek?
Дороговато. <laughs> Не знаю, якщо брати зразу десять, то це капець, звісно. І він таке м'якеньке продається щось для перевозки.
You should be home cooking hot dogs and hamburgers, man.
Телевізор. Чш, іди сюди, Андрюшка.
You at home cooking hot dogs and hamburgers.
Іди сюди.
I live
Вийшло сімдесят два долари за це. На чотири години?
Угу. На дванадцять.
На дванадцять годин?
Signature?
А, да.
А?
Ось це зараз на цій машині Паша буде від'їжджати, а ми за ним, з Андрюшкіним. Їдемо додому далі збирати речі. Вже наш друг до нас приїхав. Андрюша, ти пристібнувся?
Я не вмію нічого.
Не вмієш?
Як Spider Boy.
Спайдербой.
Давай, Spider Boy. Там Павло вже залазить.
Іди залазь в машину. <laughs> Тут, якщо хочеш взяти ці штуки, десять баксів, а ця штука сім доларів коштує, але нам це не треба.
Андрій, іди до мене. Тепер до мами стрибай.
Все, давай як спайдербой.
Давай, Spider Boy. Руку. Дай за руку.
Давай, давай, давай.
Spider Boy. І...
<laughs>
Де Віктор?
О, коробки привіз. Іди забери в нього коробки, Паш.
Вікторіо. Подожди, мне тут надо...
Іди забери. Все, наш друг нам ще привіз коробки. Да, добре, що намальований павук. Давай піднімайся. Я йду додому. Останнє, ну, я думаю, ще хвилин тридцять-сорок я допакую все-все. Ну і потім будемо допомагати вже з Андрюшкіним. О, він буде дивитись мультики, точніше, нам не заважати. А я буду з Пашою і з нашим другом потрошки, потрошки все переносити. До речі, в Юхолі навіть здивувалися, кажуть, а чому ви переїжджаєте на День Незалежності? Типу, ми були там майже єдині поки що, хто прийшов переїжджати. Ну, сказали, що просто нас завтра наш друг зайнятий, потім вихідні, не хочемо нікого відволікати, і у нас і так залишиться тільки вихідні, потім тут прибрати. А тут прибирати достатньо. Так, поки не забула, вже пройшло три години нашого переїзду. Ми ще на старій локації. Ось там наш телевізор. Дай я познімаю трошки. А, все, все, все супер. Паш щас тебе придавить. <laughs> Так, і це U-Haul, який повністю загружений. Те, що вдома, навіть не буду знімати, що там зараз, там просто все розкидано. А ми з Андрюшкою їдемо в магазин, купимо всім піци, якоїсь водички. А, пройшло ще пару годин. Все це занесено додому. Я поки що просто в шоці. Якщо чесно, Андрюша он їсть за своїм теперішнім, де він буде за столом обідати, вечеряти. О, Боже, чуть не впала. Там у нас тепер ось така кімната. І, на жаль, вона така маленька, що у нас просто ось прохід між ліжком. По-іншому ми вже як тільки тут не переставляли.
Дуже-дуже маленька. Я дуже засмучена, бо якось ми розраховували, що вона маленька, але не до такої степені. Отак. Ладно, будемо зараз все це, не знаю коли, найближчий тиждень розставляти.
Доїв. Доїв.
Дев'ята вечора, і ми тільки виходимо з нашої квартири, бо сьогодні все-таки День Незалежності, і треба проїхатись. У мене є така символічна футболка ю ес ей. Ось, і поїдемо, подивимось на салюти, бо Андрюшка дуже хоче. А в мене же сил нема, але треба їхати. Покажи, як ти будеш махати. Давай.
Ось, ось, ось так.
<laughs> Пішли. Це вже наш другий переїзд тут за рік і два місяці, але попередній раз просто ми переїжджали з однокімнатної квартири, і плюс ми жили всього півроку. Виявилося, що так багато речей. Ми ще нікого не хотіли напрягати. Я кажу, та там швиденько перевеземо. Ми дві години грузили і дві години вигружали. Люди теж такі, ого, типу, що скільки у вас речей, але кажуть, що в принципі так у багатьох. Я кажу, я не знаю, говорю, це з тим, що я стільки всього перебираю. Андрюш, нам в іншу сторону, я ще тут не запам'ятала, де що знаходиться в нашому комплексі. Я там не все розібрала, звісно, бо в мене просто немає ні сил, ні часу, в мене болить голова. І, коротше, да. Я, ми тільки що їздили на нашу попередню квартиру, у нас є ще два дні на те, щоб приїхати там все повичищати, поприбирати трошечки, тому потім все вже покажу. А зараз їдемо на фестиваль, я не знаю, до Дня Незалежності, просто їх тут дуже багато. Ми не захотіли їхати в центр міста, тому їдемо недалеко, десь хвилин п'ятнадцять, наче від дому. Приїхали в наш район Сідер-парку, тут недалеко від дому. Тут приватний сектор, і за ним відразу йти хвилин п'ятнадцять, бо тут всюди ось так просто припарковані по всьому району машини. Ми навіть не ризикнули, як минулого року, їхати аж до парка і там шукати, бо ми минулого року дуже багато часу шукали потім парковку. Тому в цьому році ми просто залишили, не доїжджаючи до парку, бо знайшли одне місце, бо дуже багато тут типу місць, але це виїзди з приватних будинків, звісно, не можна це робити. Люди повивішували прапор. І так на кожному майже будинку сьогодні. Андрюшка ж теж взяв свій, то йде щасливий, он там попереду з папою і бабушкою. Я ще бігла в машину, бо забула воду, і я думаю, без води, особливо Андрюші, там буде дуже-дуже неприкольно, тому що там, може, і продається, але завжди на таких ми вже знаємо. На таких заходах черги просто стокілометрові до любої, до любої їжі, напо-, напої, все, що хочеш. Дуже-дуже далеко. Тому, ой, дуже-дуже великі черги. Зараз вже ніч майже стає. Ми спеціально чекали... А, ми не туди пішли. <laughs> Ми спеціально чекали півдесятої, зараз дев'ять, Для того, щоб наче в півдесятого почнеться саме той концерт і всі феєрверки, заради чого ми сюди і приїхали в день переїзду. У мене і так, як я казала, досі голова не пройшла, я би, звісно, сиділа б краще вдома. Це мій дружбан схопив мене за руку і йдемо.
Ей!
От дітки теж перед нами, бачиш, навіть, о, а в мене нема цих неонових штук.
Ти всі забула вдома?
Блін.
Ну нічого, ми завтра ще вийдемо з ним.
Да. Перекрили тут цілу таку дорогу величезну. Багато поліції. Ми минулого року були на цьому ж самому місці. Зараз Андрюшка може десь побачить цю поліцейську машину. Пішли отак прямо і наліво потім, Паш.
Ой.
Щоб він побачив поліцейську машину. Пішли нам туди. Ні, то не поліцейська. Поліцейська ось далі. Ось, дивись. Бачиш? Police car. Нам прямо в парк. Отак якось називається цей парк.
Прямо сюди.
Ну, туди, да. Все, це вхід вже.
А, да, ми так і йдемо.
Ось така тут кількість людей. Ми теж взяли невеличкий пледик. Але насправді на вулиці вже дуже темно. Це прикольно, що камера знімає набагато світліше. Так. Вон Андрюшу папа.
Ну там всім пофіг, тут всі. Ми.
Да. Все, ми прийшли вже, зустріли друзів.
Я кажу, ми в прошлому році були тут. Вообще.
Все, і тут будемо тепер сидіти, чекати салюта. Ой, все, починаються салюти. Всі подіставали вже телефони. Ну, клас. Та ні, я думаю, це тільки початок, що далі буде ще більше і більше. Андрюшкін, Андрюша хоче в доганялки, ми тільки що тут гралися.
Це така на новій квартирі. Перша моя була покупка в магазині ейч і бі, бо він тепер біля нашого будинку, і до Walmart вже, ну, реально невигідно їздити. Ось це все картопля, полуниця, е, блюбері, лохіна, яйця, сир, черешня.
Андрій, візьмеш чи мамі?
Е, це йогурти, Андрюшки, банани і сік. І сніданок такий. Це все я купила на тридцять шість там п'ять доларів безкоштовно мені, е, по програмі ВІК, е, про яку я вже розповідала п'ятсот разів, на яку я підписана. Для, до п'яти років я можу користуватися на місяць, е, цією карточкою. Це все, що вийшло на сто п'ятнадцять доларів. Е, Це давно, до речі, не купляли. Е, сухарики. І на них таку намазку купила.
Навіть якщо я дозволю, да?
Нас хтось один раз пригостив, в принципі, смачно.
Ну, якщо я дозволю, візьмеш одну?
Е, ц-, це сирок, туди додають чеснок, е, моркву, яйця, і це буде інша намазка теж на сухарики або на хліб.
Останню зі смаки, більше не буде. Це останнє на сьогодні. Мама дозволила.
Е, Паша такі любить, тут їх шістнадцять штук.
Тепер я не дозволяю.
Потім це Андрюші пастіла, е, пюрешки. Це я зараз буду робити, в мене є лайм, е, і спрайт, хочу зробити мохіто безалкогольне. Потім в нас, е, морозиво. Це купила такі маленькі міні-цукерки, бо в мене ось тут де фруктниця, ось біля неї буде стояти біля кавомашини ось така штучка для цукерок або печеньок, щось невеличке, бо ми не хочемо об'їдатись солодким. Це буде так для гостей або там один раз в день десь перекусити. Потім в машину серветки вологі, собі дві помади, зубні щітки і побутове, і отакі лійки, бо я зараз буду переливати. Купила собі отаку штучку дозатор нормальний для олії, але не змогла зранку перелити, тому терміново якраз поїхала в магазин, щоб знайти собі... Де воно, блін? Щоб знайти собі лійки, щось за долар. Купила там три штуки. Ну, і ось це все. Сьогодні другий день від переїзду, шоста вечора, і ми тільки їдемо мити ту квартиру попередню, бо просто не було два дні часу туди з'їздити. Весь багажник в мене пере-, перебрані речі, ті, які треба віддати. Їду донатити в Сешку, в Сейверс, куди я привожу часто речі, але зараз це буде просто наймасштабніший раз, бо просто ми трошки дійсно були в шоці від того, скільки непотрібних речей ми назбирали за рік. Це виглядає якось ось так. І автокрісло, бо в нас їх три, тому віддаємо і речі, і дитячі. Навіть колись купляли на вікна клеїти проти сонця. Коротше, дві штуки нові, але нема куди діти. Ну і так багато чого. Треба піти підкріпитися кавою. Прийшла в Starbucks сама. Поки Паша поїхав, наш інтернет попередній треба було віддати в Спектрум. А я вирішила заїхати перед тим, як прибирати квартиру, попити каву, а потім в Chick-fil-A.
Бо в нас так вийшло, що Паша хотів під-, поїхати в In-N-Out, він був близько до того, де він зараз буде, але мені до того їхати двадцять хвилин. Я кажу, ні, краще я біля дому схожу в Chick-fil-A, бо я не люблю In-N-Out, це дуже таке, як, ну, жирне прям м'ясо. Я, якщо вже ми там вдома не їмо, то це максимум зараз вже там пару місяців точно, е, дуже рідко, але це Chick-fil-A. Не знаю, дуже люблю. Замовляю собі делюкс такий великий бургер, але там кола в наборі йде, я колу не хочу, тому зайшла собі каву візьму і вперше візьму просто з собою, сяду в машину, замовлю і поїду додому, там, де зараз ми будемо з Пашею години дві, поки Андрюшу відвезли до бабушки, то будемо ту квартиру приводити в порядок, їхати на нашу, вішати штори, роботи там стільки. Але я рада, що я поперебирала речі, і тепер в мене на відсотків двадцять точно стало менше зайвого. Я вже три місяці за кермом, але ні разу сама не заїжджала ніде на драйви такі, щоб там щось собі замовити, бо я все життя з Андрюшею. І сьогодні нікого нема. Це, звісно, да, дуже дивно, але тепер я можу <laughs> спокійно собі замовити, бо я його нагодувала з собою, дала багато вкусняшок, там його теж чекають якісь смаколики, тому все з чистою совістю. Будемо зараз з Пашею зустрінемось на старій квартирі, будемо прибирати години дві, ну, щоб більше вже туди не приїжджати. Можливо, ще заїдемо ключі повернемо, бо сьогодні п'ятниця, а ми маємо з'їжджати аж в неділю віддати ввечері ключі. А ми вже сьогодні перша ніч була, переночувала в новій квартирі, і це було супер класна квартира. Все подобається, якось пізніше вже про неї все розкажу. І поки стою, згадала, що якщо хтось знає, що таке Amazon Flex, то мені і всім, всім моїм знайомим, хто подавався півроку тому, місяць тому, в один день вчора погодили Amazon аккаунт. Це коли ти сам можеш собі, як ФОП, працювати сам на себе і в вільний час возити ці посилки і заробляти, ну, нормальні гроші. Про це теж потім розкажу. Що там вийшло? У мене картопля і один бургер вийшло на дев'ять доларів. А так поки що виглядає квартира, в якій ми жили. Починаю потрошки останнє тут дозабирати. Це все, що зараз знадобиться для того, щоб прибрати. Тут в нас була така ванна з поличками. Це кімната десь сто сорок квадратних... Ой, квар-, це квартира десь сто сорок квадратних метрів. Ось туалет, гардеробна, потім кімната спальня, кладовка тут така ще велика. Ну, вона просто глибока, ще там багато місця. Це була така як одна квартира, ми її назвали, що окрема як квартира була. І тепер оце величезний зал, кухня, була дуже велика кладовка, зручна.
Зал величезний. У нас, мабуть, та квартира менша, ніж цей зал. Андрюшкін пазл. Це ми... Я ходжу по квартирі, забираю, то Лего знайшла, то від його настільного більярду кегі, еті, ша, кульки такі. І це ходжу, збираю, щоб нічого не забути. Це такий великий-великий був балкон тут. Там набагато менше, <laughs> там все менше. І окремо зали. Отам я тільки що була в тій кімнаті, це кухня, зал і наша спальня, де ми жили. Ось познімали, треба все позабирати в новій квартирі, прибити для штор карни, карніз цей. Ось наша кімната. У нас була гардеробна тут велика, достатньо. І ванна теж. Це я залишила все, щоб зараз попритирати, повимивати. В принципі, має бути вже, ну, пусто таке там по мілочам, те, що не дозабирали, то зараз будемо все пилососити, прибирати. Оце все, до речі, треба, да, отакі, там, де ми вішали карниз, залишились від, господи, як він називається, від шурупу чи від чого. Коротше, треба тепер Паші це замазати. В нього є спеціальний матеріал, фарба, тра-та-та. Зараз будемо все це робити. У нас є на все про все, бажано за години дві справитись. І ще ми не мили холодильник, я вже спеціально залишила, це Паша складав все, що було в холодильнику, і розсипав брокколі, коли бігли. І це все зараз буду вимивати. Це вимивати, помити посуд треба останній. Плита там протерти, вона чиста, але духовку, да, треба зараз видраїти. Тобто я тиждень дійсно спеціально нічого не мила, бо знала, що я буду все одно щось готувати. І в останній день сьогодні прийду і все просто одним махом помию, ніж десять разів на тиждень. Мій Chick-fil-A чекає і кава, бо Паша сказав, через десять хвилин буде. Він теж заїхав, ми не домовлялись, але він теж заїхав в драйв цей, просто взяти отак пакет. І теж, я думала, він там сяде їсти. І я вирішила додому, він теж вирішив сюди приїхати, так що зараз буде така вечеря в нас. З Останнього включення пройшло три години. Я не знаю чому. Мені казали, що можна так не вимивати квартиру, типу просто забрати речі, піти, все. Але я не можу. Я просто все вимила, все, що могла, крім, Паша сказав, плінтуса не чіпати. Я втомлена, він мені дуже допоміг. Ми ще забули стулі і не могли дістати. Десь ми плафон там знімали, вставляли, типу, на лампочки наші, треба було назад все поміняти. Десь дирочки залишилось, треба було замазати ті отвори. І Паша мене садив на плечі, я не знаю, не знімала, бо просто ми такі були задовбані, що було не до цього. І садив на плечі, я там все це робила, це було, звісно, дуже смішно. Він пішов там по справам, я вже все доробила. Зараз дев'ята вечора, темніє вже на дворі, зараз треба їхати за малим. Я зніму обзор, покажу трошки, як тут ми здаємо квартиру. Можливо, напишуть коментарі, що так ніхто не робить, і в Америці можна там просто взяти свої чемодани і піти. Не знаю, а може ще скажуть, що у нас там брудно, тому зараз покажу вам. Це в нас все ще те, що пішло на смітник, і такого я просто рада, що в нашому поки що комплексі відносно новому такого просто поки що немає в плані ось, типу, кожен день. Ну, не знаю, для мене це було трошки бісячий момент, да і все. Так, це наша квартира. Це те, що залишилось вивезти останнє. Паша вже все виніс. Так, і покажу, це був Пашин кабінет. Тут стояли столи, і щось десь іноді царапало. Це Паша зафарбував, воно ще висохне, можливо, буде в тон, а можливо, ні, бо він тільки це зробив. Ось тому ось тут, ось тут, ось тут це зафарбоване. Тому рахуйте, що воно ідеально, або якщо буде не ідеально, то за це, мабуть, знімуть гроші, що будуть вони фарбувати. Це наш такий коридор, і тут вже теж все чистенько, нічого не залишилось. Помили все. Я навіть, якщо чесно, унітази мила повністю, все, що могла, дзеркала мила, навіть краніки, все це протирала. Не знаю, я, я ще ходила, знімала тільки що відео для того, якщо з нас почнуть потім знімати гроші за щось, що тут було там нечисто чи ще щось, то я все, все, що можна поверхні, всередині, там, то я дивилася по максимуму, знімала всі якісь дефекти, типу ось такі, наприклад, це наше, тому побачимо, що за це буде, потім розкажу. Так, пішли далі. Пішли в окрему цю квартиру, як я її називаю. Тобто я всюди пропилососила. Тут, тут, можна, до речі, все показала, можна вже виключати світло. Тут, тут, а, тут ще десь світло.
Так, все. Тут теж кладовка, теж все попилососила. Тут так само Паша мив ванни всі, я все інше повимивала і теж все чистеньке. Так, пішли далі, бо я щас просто впаду з ніг. Це в нас було тут, і ми це знімали, коли заїжджали сюди. Ці всі дефекти, все. І це наша зала. Тобто отак ми її здаємо. Тобто квартиру, це теж все. Ну, це ми, наприклад, знімали, що це було до того, як ми заїхали. У нас є попередній і запис от про все це, що тут такі вм'ятини. Не знаю, чи тут знизу видно, але є холодильник ідеально чистий. Мабуть, такий ніколи тут <laughs> не був, якщо чесно, настільки чистий. Ось тут так само все, що можна було, повимивала. Всі полички протирала, кранік так само, коротше, понатирала. Все це чистеньке. Ось всі ці поверхні, поверхні. Ну, плиту, наскільки можна було, так і помила. Там один ось там дефект залишився, хай буде. Знімуть гроші, я вже просто, ну, я не знаю, я терла як могла. Ось це все так само чистеньке. Мікроволновка. Тут все чисто. Тут так само всі поверхні, все це вже не буду показувати. Балкон, нічого там не змінилось, там просто пусто. Ось і це наша спальня. Ось так само все-все-все. Можна вже чик. Ну, двері я хочу, щоб були всі відкриті. І тут так само Паша то мив, а я все це. Так що все, думаю, будемо їхати вже за малим. Я, якщо чесно, не знаю навіть, де кінець і де початок цього влогу, бо я просто мене не знаю, який сьогодні день, мене стільки в цьому переїзді, що якщо я буду монтувати і зрозумію, що на цьому все, скажу так. Дякую всім за перегляд і побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!